Вітаю вас! Відео на українській мові, ну, щоб москалі не зрозуміли, і яке стосується заяви нашого президента про те, що успішно пройшла випробування наша балістична ракета. Ну, що вам сказати? Тупіковий варіант. Ні, я не жартую. Я розумію, що в даній ситуації, ну, Зеленський якби це для піара красиво сказав, похвалив, чудово. Розумієте, щоб цю ракету реально запустити в виробництво, не знаю, 5 років це дуже швидко. А то 10. Не дивуйтесь. Я знаю, як взагалі що робиться, і навіть знаю, ну, як вам сказати, вона та ракета. Щоб ви зрозуміли, дивіться, дослідний зразок, от який запустили, це те, що, скажімо, от науково-дослідний інститут, точніше КБ, конструкторське бюро, збирає, от всі збирають один. Ну ви розумієте, як от вся арава збирає один. Так, він може злетіти, все добре, чудово, але щоб виробляти, треба завод. Ну, можливо, ви про Южмаш всі чули, але багато з вас не розуміють, що Южмаш не розробляв ракети, а розробляла КБ Південне. Ну, так, і так. Ну, тобто, ні, це дві різні, абсолютно різні установи. Ну, це, причому КБ, воно це не кабінетик. Це так от дуже часто керівник Південмаша матом крив оцього Янкеля. Я говорив, ну би навидумував. І дійсно дуже велика кількість розробок КБ Південне ніколи не було реалізовано. Ну це вже можна говорити, це вже не таємниця. Чому? Знаєте, зразок можна зліпити який завгодно. Серійне виробництво – це вже складніше. Є обладнання, і от для того, щоб виробляти, треба використовувати оце обладнання. Є комплектуючі, для того, щоб їх зробити, треба оці комплектуючі. Є, відповідно, технологія. Ну, треба розробити технологічну карту, взагалі є таке поняття конструкторно-технологічні роботи. От це дуже тяжко. Дуже багато дослідних зразків ніколи серію не запускають. Це правда. Ні, це не тільки ракета, це все. Чому? Тому що, я говорю, от саму ракету зробити можна. Ну це все, оце ні одну ракету скліпало. Добре. А далі? Ну, а коли дивишся на підприємство, значить дивіться, цього обладнання нема. Цього нема. Цього нема. А що? Що ж ви зробили, хлопці? Ну, І щоб ви зрозуміли, чому 5 років мало. Сказати, поставити обладнання, нема проблем. Ви ж розумієте, що на заводі, значить, поставити обладнання. Треба новий цех робити. Деньги – це пів біди. Енергія треба, ну, щоб підключити, переробити. Тобто, ну, от люди, які знають цю технологію, говорять, та йдіть чорт. Ну це нереально. Якщо ви вже хочете робити, робіть навпаки. Візьміть технології, які є, і виходячи з них, зробіть. Конструктори це не люблять. <laughs> А це складно. Це складно. Ну, розумієте, така ситуація? Це якщо от вам, ну от Лего ви знаєте, це конструктор. От вам дали кубик Лего, але дали, скажуть, хлопці, більше не одного кубика. А ну зробіть. Ну, тяжко, так що. Ні, от з всіх зробіть. Ну, з цих ми не можемо. А з тих не треба. Вони не збирають кубиків, посклеїли. Так що ви склеїли, а цих то нема? Така от ситуація. Тому зразок є. Да, полетів, да, нема проблем. Тупіковий варіант. Повністю тупіковий. Є другий варіант, більш правильний. На! Проти пацани. <laughs> Дивіться. Саме ідеальний варіант, купуємо патент уже готової ракети і просто збираємо. Ну, знаєте, як збирали росіяни, брали іранські шахіди, і це була в них герань. Абсолютно те ж саме треба зробити, ну, дійсно взяти балістичні ракети, хай Франції, Німеччині, хто завгодно. І зробити її там писанка, красотулька, якого. Да, ви скажете, ну так да! От це реально. От це буде серія, це буде виробництво. Оце дійсно реальний крок. Ну, ви ж пам'ятаєте, колись дуже матюкали, що от у нас завозять автомобілі, прикручують колеса, продають. Було? Було. Оце працює. Оце працює. Інше? Ні. Така гірка правда про цю ракету. Так що, от з дронами проще. У нас дійсно на сьогоднішній момент виробляють дуже багато дронів, але це, скажімо, <laughs> оце якраз те, що я вам розповідав. А тут, ну що вам сказати? Ну, на жаль, дуже часто під час війни є хлопці, які просто на цьому заробляють. Вони знають, що ні черта не вийде. Але давайте зробимо. <laughs> Давайте. От така ситуація. Ну, а для піара дійсно, для піара добре, не заперечую. Так що дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.